Куінтус – це яра пшениця остистої форми. Ось. Дуже цікава тим, що має зазвичай завжди вищий клас, ніж всі озимі. І тому я рекомендую багатьом фермерським господарствам розбавляти озимі посіви ярими. Часто пшениця Куінтус по урожайності не поступається озимій. І вона показує от за останні роки там, до семи тонн з гектара середню урожайність. Вона полюбляє дуже ранній посів, не любить надто пізно посіву. Що мається на увазі? Якщо у вас є можливість зайти в поле зараз, навіть в січні місяці, є окремі господарства, в яких легкі ґрунти, в яких втрачається дуже швидко волога навесні, але вони можуть зайти тоді, коли волога є. І разом з тим немає болота сильного. Вони заходять в пісок, грубо кажучи, сівалками, сіють цю пшеницю в такий ґрунт, який є, не зовсім е, звичний спосіб, зимовий. І пшениця себе дуже добре показує. Вона тоді добре розкущується і доганяє, а інколи навіть переганяє озиму пшеницю по своєму потенціалу. Чому це відбувається? Яра пшениця не накопичила зимових болячок. У нас часто буває, що озимі посіви, заходячи в зиму, там відмирає листкова пластинка, десь перенесли збудники хвороб з попередніх культур, десь агрегатами, десь ще чимось. І озима пшениця навесні виходить уже хвора. Часто буває таке, що озима пшениця рано посіяна, ще буває і дуже забур'янена. А тут ми посіяли свіженький посів, чистий, здоровий, ніяких шкідників, ніяких хвороб, ніяких бур'янів. Навесні рано стартанули, дали хороший фонд живлення, і вона догнала і перегнала озиму. Тому рекомендую Куінтус, особливо для тих, хто орієнтується на хлібопекарські властивості пшениці, на тих, хто хоче покращити якість озимих, десь трошки додати до озимих ярої пшениці, і ви точно покращите загальний вал свій. Рекомендую, купуйте, звертайтеся до наших менеджерів в різних регіонах. Вони в нас є як на заході, так і в центрі, на півдні.